Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Всі ви чули вже трагічну новину, і я зачитаю, що написав наш головнокомандувач ЗСУ, тобто Валерій Залужний. Невимовний біль і важка втрата для Збройних сил України і для мене особисто. Сьогодні за трагічних обставин у свій день народження у родинному колі загинув мій помічник і близький друг, майор Геннадій Частяков. В одному із подарунків спрацював невідомий вибуховий пристрій. У Геннадія залишилося дружина та четверо дітей. Мої глибокі співчуття родині. З початку повномасштабного вторгнення Геннадій був для мене надійним плечем, повністю присвятивши своє життя Збройним силам України і боротьбі з російською агресією. Причини та обставини будуть встановлені в ході досудового розслідування. Вічна пам'ять. Вічна пам'ять. Так, тепер ваші запитання. І не тільки ваші. І так, зараз. Перше запитання, яке від вас було, кажуть, що це було необережне поводження. Тобто, ніби він прийшовши додому з подарунком, відкрили, почав хвалитися, ніби там, ну, я фото світлини бачила. Ось, угу. Попередження. Дивіться, це Залужному попередження, мої дорогенькі. Ми вже розкладали на Залужного і останнім часом дуже навіть багато. Так. І так, дивіться, да, попередження. Знову вилітає карта. Карти, коли дуже хочуть щось сказати, вони самі вискокують. Вистрілюють прямо. І так, нелегкий розклад, ну от карти вже випали. Давайте так, було це, ну, я це навіть розглядати не буду, тому що необережне поводження з гранатою, військова людина, подумайте самі. Правда? Подумайте самі. Ось. І так, краще ми подивимося. Це, ну, хтось каже, це п'ята колона. Скажіть мені, будь ласка, а при владі не п'ята колона? Єдине, що мене цікавить з ваших запитань, подивимося, це було напряму з Рашки чи напряму з Офісу президента?
Ну, давайте запитаємо. І так, Рашка тут, влада тут. Це не значить, що президент. Влада. Хто у нас при владі? Думайте самі. І так, влада. Хто напряму винний? Влада українська чи Рашка? Якось так. Ну, тут аж, ви знаєте, дивіться, тут карта свята. З одної сторони, можна сказати, що ця карта каже так. Але дивіться, вони радіють. Тут просто радість. Прямого зв'язку нема. Коли подивимося ось на цю карту, дивіться, влада занадто на себе взяла. Ну, це вже перебор. Ось карта вже покаже. Це вже дуже близько підібралися до Залужного. Висувається така версія, що це був близький друг, не тільки помічник, товариш по службі, ось, а близький друг. В нього було день народження. Стопроцентно думали, прийдуть, тому що там знайшли, я так зрозуміла, одна розірвалася, а ще 5 знайшли, плюс та людина, яка подарувала, здається, Тимченко, теж їхній, і в нього знайшли ще дві такі гранати. Ну, тут виглядає прямісінько з влади. Виглядає з влади. Давайте подивимося. Да. Диявол. Все рівно влада працює туди, тому що тут радіють, тут радість велика. Для них це свято. Бачите, ось ця карта говорить про те, що це запланували декілька дуже близьких, ну, можна сказати, людей, так? Кому це вигідно? Кому вигідно щупати, тероризувати ось так Залужного? Кому вигідно? Про це ми дуже часто говорили, зараз просто не хочу, нема настрою. Але я бачу, що звідси йде. Давайте тоді подивимося, чи знайдуть винного. Так, я щось ще не договорила. Ви знаєте, карти попереджають знову. Бачите, знову попереджають, щось буде ще. Це не останнє, що витворила у оточенні Залужного, тому що на цю сторону впали. Аж 4 карти. Буде ще щось. Буде ще щось.
Ну, давайте я їх лишу, ці карти. Ось так. Або так. Навіть не знаю, де їх класти. Ось. Просто, щоб ми їх не загубили. І тепер подивимось, чи знайдуть винного, чи покарають винного. Справжнього винного. Тут когось покарають. Когось покарають, але в мене таке враження, що то не справжній винний. Да, вони дуже навіть швидко когось знайдуть, когось покарають. А карти прямо показують покарання, так. Але то буде не справжній винний. Справжнього винного не знайдуть. Ось ця карта говорить. Коли сімка кубків – це оманливість. Таке практикується. Ось ця карта теж підтверджує, це практикується таке. Ось якось так. Невинного покарають. Гаразд, мої дорогенькі, давайте тоді, ви знаєте, от хочеться запитати про Залужного, що карти покажуть. Ви знаєте, йому треба дуже обережному бути. Дуже обережному. І ви знаєте, я так бачу, у нього є хороша дуже підтримка. Дуже хороша підтримка. Вони його все ж таки не будуть чіпати. Не будуть чіпати. Вони його також щупати будуть. Знаєте, це як... Ну, як би вам пояснити, що вони роблять? Ну, це навіть не залякування. Це просто, знаєте, у нього відбирають його людей, які з ним, ну, як один кулак. До речі, мені здається, я в попередньому відео це вже казала. В мене таке враження ось з цього ряду, що в нього забирають, крадуть, забирають людей, які з ним працюють як, ну не знаю, знаєте, це як люди дивляться в одному напрямку, одні плани мають, розуміють з півслова. Тут дуже хороша комунікація, ось таких людей в нього. Пам'ятаєте, Хоренка? Теж в нього дуже хороше спілкування з ним, комунікація, праця. Розуміють один одного. Тепер ось цей військовий так само.
Ось таких людей виглядає, що ще щось буде. Я не хочу казати зараз, що обов'язково знов щось когось там десь це, але це підбираються до Залужного, але його чіпати не будуть. Я не бачу поки що, не бачу, щоб його чіпали. Ось ця карта теж підтверджує, поки що спокій. Але все рівно цей спокій тут, знаєте, як кажуть, в спокійній воді дияволи лютують. Тому що ще, дивіться, я з різних сторін розглядаю цей розклад. Якщо ми візьмемо карту закохані, вона колись переходить у диявола. Це дві ідентичні карти. Ця з позитивом, ця з негативом. Розумієте? Вони, якщо забирають, ось іде з позитива, то колись воно прийде сюди. Неправильний вибір. Це, знаєте, можна навіть сказати, це попередження, ну, таро попереджає, не Залужного, а Зеленського навіть. Тут таро попереджає, тому що Зеленський, ну, давайте не Зеленський, давайте скажемо інакше. Тут попередження верховному головнокомандуючому через те, що приймає неправильні рішення. Згадайте, як в Тайм писало, що президент заходить в кабінет, прослухає інформацію, дає накази і виходить. І наказ повинен виконати. Не просто так кажуть до останнього українця. Гаразд, мої дорогенькі, це я вам так трошечки розжувала розклад і попередження, от те, що було перше, попередження від таро. Ось це попередження від таро. Але це, скоріше за все, попередження саме Зеленському, саме Верховному головнокомандуючому, тому що це він король кубків. Не дивіться, що він водолій і король мечів. Він за характеристиками, за ознаками, він ось тут саме в розкладі випав. Зазвичай він випадає ось це він. Ось це є наш президент. Дерзкий мальчишка. І скажіть, що я не права. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!